Майже сотня ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців, співробітників структур оборонного сектору та атлетів з різних областей України взяли участь у Кубку люті, який проходив двадцять восьмого грудня в ДЮСШ номер два.
Сьогодні в Олександрії відбувається всеукраїнський турнір з класичного жиму лежачи, який має назву «Кубок люті», співорганізатором якого виступає бригада Нацполіції «Лють», Федерація стронгмену України, Всеукраїнське об'єднання пауерліфтерів, громадська організація «Сильна Олександрійщина» і міська рада Олександрії. Ми заакцентували увагу на співробітниках оборонного сектору і військових Збройних сил України. І сьогодні у нас представлено близько десяти команд, які складають саме категорію мілітарі. І вони будуть змагатися саме за Кубок люті.
З вітальним словом до учасників змагань звернувся міський голова Сергій Кузьменко.
Велика честь зустрічати сильних людей. Сьогодні для України дуже важливо, щоб українці були сильні, щоб було багато сильних людей, які можуть показувати гарні результати на спортивних аренах, а в умовах, в яких сьогодні живе Україна, дуже важливо, щоб ми разом захистили свою країну. Хай всі воїни повернуться додому, в свої міста, в свої села, до своїх рідних і близьких. Сьогодні бажаю всім, хто приймає участь в спортивних змаганнях, успіхів, перемоги.
Серед гостей чемпіон і рекордсмен світу зі стронгмену, президент громадської організації Федерація стронгмену України Сергій Конюшок та віце-президент громадської організації Олександр Лашин.
Цей сезон був дуже насичений і плідний. Наступний сезон буде виглядати не менш насичено і плідно. Всіх закликаємо долучатись до змагань, які проводить федерація. І в підсумку нашого змагального сезону ми хочемо подякувати осередку Кіровоградської області громадської організації «Сильна Олександрійщини», заразом осередку Федерації стронгмену України за їхню самовіддачу і, знову ж таки, щиру і плідну працю.
Також був запрошений дворазовий чемпіон світу та володар титулу World Strongest Man Василь Вірастюк.
Дякуємо, що запросили нас. Ми завжди раді відгукуватись на такі заходи, те, що проводиться як для дітей, для юнацтва, тому що нашій країні потрібна здорова нація.
А, окрім того, що нашій країні потрібно займатися, і займає федерація, займається і проводить комплексні заходи для ветеранів та військовослужбовців. Думаю, цю роботу ви зможете побачити на наших соцмережах, розказувати багато не будемо. Тому завжди і кожного разу не втомлюємось дякувати нашим Збройним силам України, абсолютно усім підрозділам, усім-усім. І бажаємо всім сили, наснаги і, звісно, повертатися додому живими та неушкодженими.
Особливістю всеукраїнського турніру з класичного жиму лежачи стало те, що основна увага приділялась військовим, що перебувають на реабілітації або виведені із зони бойових дій для участі у змаганнях. Один із учасників – командир батальйону «Еней» штурмової бригади «Лють» Сергій Куриленко.
У силових видах спорту я вже більше десяти років постійно виступаю на різних змаганнях з пауерліфтингу, стронгмену та інших силових видів. Чому вирішив саме в цьому змаганні? Так як я є одним із організаторів цього змагання, тому потрібно власним прикладом показати, як це робити, що робити і навіщо це робити. Тому не я і мої підлеглі, які теж займаються, за мною виступають постійно для того, щоб у нас була якась обща мета. Помімо перемоги над нашим ворогом, ми ще й перемагаємо всіх на змаганнях.
У підсумку змагань третє командне місце посіла збірна команда штурмового полку «Сафарі» Національної поліції України. Другими стала команда батальйону спецоперацій «Еней». Переможцями Кубку люті стала команда Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області.